Тернополяни вшанували пам'ять Небесної Сотні. Люди прийшли на театральний майдан на віче пам'яті. Там згадали кожного з небесних воїнів, молились за їх вічну пам'ять.
Року на Грушевського.
Байдовський Сергій, 23 роки, з Волині, лютого.
Балюк Олександр, 1974 року народження, 20 лютого вранці на Інститутській він загинув від кулі снайпера. Лоджик загинув під час першого штурму від чотирьох кульових поранень біля будинку профспілок 18 лютого.
Загинув 20 лютого на вулиці Інститутській.
Щит та бронежилет.
Березденюк Валерій, 50 років.
Бура Ольга, 28 років, з села Ріпнів Буського району Львівської області.
Згадування Небесної Сотні не є приводом до красномовства, якихось політичних виступів або дискусій. Тому що сьогодні не слова, а діло потрібні Україні. Східний фронт, допомога армії, волонтерство, розбудова і відбудова країни, позбутися залишків всього державного, зміна системи влади на всіх рівнях, зміна свідомості українців – все це потребує щоденної кропіткої праці. Вірю, що лише щоденна кропітка праця заради розбудови майбутнього і щоденна молитва за пам'ять наших героїв, за пам'ять наших небесних захисників – це те, що сьогодні об'єднає і врятує Україну. Вічна пам'ять Героїв Небесної Сотні, тому що ми у вічному боргу перед ними. Слава Україні!
Тернополяни вважають, що жертва Героїв Небесної Сотні не марна.
Застрелений на вулиці Великій Житомирській.
Жертви не були марними. Ми повинні брати з них приклад і жити далі, бути кращими і творити все для того, щоб наша держава була найкращою.
Вважаю, що справді потрібно віддячити їм хоча б якось, хоча б тим, що ми їх згадуємо кожного року, надіюсь, будемо їх згадувати. І дуже їм вдячні.
Думаю, що не марними, тому що, знаєте, воно зразу все не буває так одномоментно. Ми в 90-му році, в 91-му надіялися, що вже прийшла незалежність, але, на превеликий жаль, все добре, воно так просто не приходить. І тому то якраз той момент, який свідчить про те, що незалежність мусить також мати якісь певні втрати. Так і сталося на сьогоднішній день. Сумуємо з приводу таких подій, бо дуже шкода, іде, гине сама молода нація. Жаль, і так і сьогодні ми тут стоїмо. За те, щоб колись в кінці кінців, якщо не ми, то наші діти, внуки мали ту дійсно незалежну Україну.
Священники різних конфесій відправили на театральному майдані молебень. Люди зі сльозами на очах згадували події на Майдані і молились. Вічна пам'ять героям.